Зневоднена шкіра, шкіра, якій не вистачає води. Які в неї підводні камені? В чому її проблема? Перша проблема, з якою ви стикаєтеся, ви не можете наносити макіяж, тому що тональний крем – це суміш крему і пігменту. Виробник бере крем і насипає в нього пігмент. Ви наносите на шкіру. Шкіра зневоднена, і вона починає харчуватися, вона витягує, витягує, витягує. Вона забере крем, і на поверхні лишається оця пилюка. Збирається в зморшках тональний, виглядає шкіра тускла, виглядає ніби без тонального краще. Але без тонального теж не краще, тому що треба кудись дівати почервоніння. А почервоніння на зневодненій шкірі приходять аж залюбки. І тут ми впроваджуємо коректори, ми наносимо, але ми не вирішуємо. Якщо ваша шкіра хоче пити, тональний крем триматися довго не буде. Коректор під очима триматися довго не буде. Якщо у вас є синці, немає набряків, є синці, беремо крем з гіалуроновою кислотою і дуже добре зволожуємо нашу шкіру довкола очей. Після того коректори починають триматися добре. Друга проблема. Якщо нашій шкірі не давати воду, як то не давати воду? Мало пити, мало їсти продуктів, там, овочів, фруктів, які вміщають в себе воду. Якщо у нас з вами шкіра не має води, але вона жирна, вона все одно боїться згоріти. І вона починає самозахищатися. Захищатися чим? Шляхом виділення жиру на поверхню шкіри. І як тільки ви починаєте постійно використовувати зволожуючі засоби, буквально проходить 2-3 тижні, і ніякого жиротечіння з вашого обличчя більше немає, тому що ви напоїли вашу шкіру.